Часом буває так, що нічого не хочеться робити. Ви багато років присвячуєте всього себе одній справі, працюєте над її вдосконаленням, розвитком, а потім настає апатія. Нічого не йде, не хочеться робити. Вам починає здаватися, що все це було даремно і що все це добігає кінця. Якщо у вас бували подібні думки, вітаю. Ви знаєте, що таке вигорання. Воно проявляється по-різному. Постійна втома, поганий режим сну, тривожність, нездатність сконцентруватися, дратівливість, погіршення апетиту і багато-багато-багато інших симптомів. У наш час стресу дуже багато, а тому це наша відповідальність слідкувати за власним здоров'ям, у тому числі психічним. Я вирішив пошукати зовнішнього натхнення, почав дивитися різних ютуберів по крафту та загалом по настільним іграм, але зовнішня мотивація має лише короткочасний ефект. Відповідь я все ж знайшов в одному з роликів по крафту, де інший ютубер теж зіткнувся з подібною проблемою. І його рекомендація була проста – зробіть щось. І це має допомогти перебороти апатію. Мається на увазі зробити якусь штуку по крафту. Це має бути щось маленьке, типу тайл, колона, якась скульптура, дерево, кущ, стіл. Виділіть на це один вечір. Дуже обмежений час, але й роботи має бути небагато. І крафтіть це от щось виключно для себе. Подумайте, що ви хочете робити саме зараз. Розфарбовувати, щось вирізати з деревини чи з іншого матеріалу. Подумайте про текстури, який стиль та настрій ви хочете зараз відчути у своїх руках. Я вирішив зробити дошку оголошень, де розвішують різні портрети про злочинців у розшуку, різні укази чи запрошення на події. Доволі класичний елемент середньовічного фентезі, який урізноманітнить пейзажі міських вулиць. Я вирізав невеличкий шматочок утеплювача і видавив у ньому текстуру дерев'яних дощечок. Для міцності я взяв палички для помішування з дерева та обрізав края таким чином, щоб вони були менш ідеальної форми. Зрештою, підібравши потрібну підставку, я все склеїв докупи разом з оцим от карнізом. Після цього дошку оголошень лишалося розфарбувати та прикрасити детальками. Фарби брав найпростіші та найдешевші. Просто кілька шарів коричневого різних відтінків. Для підставки я наліпив різних дріб'язків на кшталт шматочків коркового дерева замість каміння, трошки піску та перетертого на маленькі шматочки засушеного моху для озеленення. Тим самим мохом я додав зелень на саму дошку, ніби там наросла якась рослинність. А також додав кілька маленьких шматочків пофарбованого паперу з імітацією написів, портрету та кількох печаток для солідності.
Цей процес зайняв щонайбільше 4 години, без урахування засихання клею. І по завершенні я отримав сатисфакцію від виконаної роботи. Творчість ніби наново відкривається, коли ти від гігантських мегапроектів робиш паузу на щось мікроскопічне, швидке і дуже ефективне. Просто для себе, для душі, щоб було красиво. Ти отримуєш естетичне задоволення та можеш розслабитися, відволіктися від стресу та постійних клопотів. Тож я рекомендую зробити щось маленьке. Дошка оголошень, колодязь, ліхтар, кущ, дерево, ящик. Щось. Щось, що не займе багато сил чи часу, але дасть можливість поекспериментувати, спробувати нові техніки та ідеї. Пам'ятайте, що ваш стан апатії тимчасовий, і тільки ви можете по-справжньому щось змінити. Піклуйтеся про своє здоров'я, донатьте на ЗСУ, за бажанням можете допомогти і нашому проєкту, інформація в описі до відео. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.